Так, останні теплі деньочки. Лежимо, потягуськи робимо, любезничаємо, заграємо, хтось релаксує, хто що, хтось бурчить ось, лисиченя воно наше лежить. Всі заспокоїлись, побігали, відпочивають. Вовчик, попозіруєш? Попозірує Вовчик, Вовчунчик, попозіруй. Не дуже ти прям позіруєш так. Ну, давай трошки. Вові даже лінь попозірувати. Паша, а ти що? Попозіруєш, Паша? Каже, я позірую, коли я лежу, а не коли я хожу. Ну, лягай біля Вовчика і попозіруй. Ніхто не хоче позірувати тут. Дівчата, як завжди, розборки устраюють. Лайза. Лайза, заграєш? Граєшся? Люся, чого ти бурчиш? Стара тітонька. Дивіться, як ми згрупирувались. Щось мені ця ваша скупченість не дуже подобається. Зараз наступите на Вовчика мені тут, і що тоді робити? Де чиї хвости, де чиї зуби, непонятно. Ціла куча. Каштанчик, як завжди, в стороні не залишається. Бела. Каштанчик, не переходь рамки дозволеного. Так, Люсю не трогайте. Люся. О, і мале ж прийшло. І мале прийшло, двіжуха якась. Щось в неї одне вушко стало висіть. То були два вушка стояли, а це висять. Висить одне вушко. Лисиченя, що з вушком? Каштанчик, а ну. Каштанчику, не балуйся. О, Господи. Зглазила. Казала, що всі лежать спокійно. Тут началося.
І це, воно хоче теж з, з усіма гратися. Спала дівчинка собі спокійно, розбудили, да? Лисичка, розбудили тебе? Та хіба тут не розбуде оцей пан Каштан? Все, це їх своєю увагою розбуркала. Ну і сирена, ви ж чуєте. Як завжди, наші реалії.